Український вимір, європейські цінності. Саме такий проєкт сьогодні презентували студентам Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Увага на екран. У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича відбулася цікава подія. Студенти коледжу презентували проєкт «Український вимір. Європейські цінності». Це була спроба популяризувати європейські цінності серед українців та показати, як вони впливають на розвиток країни.
Ну, з приводу сьогоднішнього проєкту, так, «Український вимір. Європейські цінності», дуже цікавий проєкт, який ми сьогодні, власне, започатковуємо. Він буде тривати десь приблизно до 1 грудня. Так, і в рамках цього проєкту буде цілий цикл заходів для студентів як нашого коледжу, так і для учнів, скажімо, бродівських шкіл. Ну, якщо, звичайно, буде їхня воля і ласка долучитися до цього процесу. І крім цього, ми сьогодні анонсували конкурс відеоробіт, конкурс такий свого роду, я б не сказав, TEDx, тобто ораторського мистецтва, де вони зможуть прийняти участь і отримувати заохочувальні призи, подаруночки від представництва ЄС в Україні.
Під час презентації студенти розписали сильні та слабкі сторони євроінтеграції на великому плакаті. Вони обговорювали, як Україна може скористатися досвідом Європи та які виклики стоять на шляху до євроінтеграції.
Сьогодні учасників було 20. Ну, в рамках аудиторії цього, ну, це, як сказав так, закономірне на кількість, так, закономірне число. Ми не женемося ніколи за кількістю. Це, до речі, один з принципів Євроклубу. Ми женемося в першу чергу за якістю. Хай краще людей буде небагато, але вони будуть свідомі, проактивні та і будуть з власної волі долучатися.
Крім того, студенти насолоджувалися гарною атмосферою та приємними розмовами, а також на них чекав солодкий чай та запашна кава. Вони ділилися своїми ідеями та досвідом, що внесло новий ентузіазм у роботу над проєктом.
Це можна словесно прописати, можна схематично, можна малюнком, можна, ну, це якби ваша творчість, ваш креатив.
Всього було приблизно 20 студентів, але їхній внесок у популяризацію європейських цінностей та сприяння розвитку України неоціненний. Цей проєкт став чудовим прикладом того, як молодь може вплинути на культурні зміни в Україні та долучитися до важливих дискусій.
Просування цінностей – це процес дуже довготривалий, дуже такий, ну, скажімо, десь і болісний, десь і важливий, але це гра вдовгу, гра в дуже довгу, власне, дистанцію. Так?
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.